Фінансовий сектор України може бути успішним, може забезпечувати нормальне функціонування економіки тільки за однієї умови, що на чолі кута буде поставлено завдання обслуговування реального сектору економіки і забезпечення розвитку реального сектора економіки, тих виробництв, де створюються товари, де виробляються і надаються послуги. Тільки при такому підході, тільки при такій ієрархічності можлива нормальна ситуація в економіці. Я хочу наголосити, що світовий досвід свідчить про те, що жодна країна світа не проходила режиму економічної модернізації, швидкого економічного розвитку, якщо не дотримувалась декількох умов. І однією з таких умов було підвищення фінансової глибини економіки і забезпечення реального сектору необхідними фінансовими ресурсами. Якщо ж ми подивимось на ці показники в Україні, да, такий показник, як відношення кредитів до ВВП, якщо ще в 2008 році він складав 77%, то сьогодні це 50%. Тобто ми маємо суттєве зменшення фінансової глибини економіки, і це що означає? Що ми самі собі встановлюємо залізну стелю для економічного зростання, яка, по суті, гарантує відсутність і промислового розвитку, і розвитку реального сектора економіки. Така ситуація є абсолютно неприпустимою. Тим більше, якщо керівництво держави посилається на досвід, кращий досвід закордонних країн. Давайте візьмемо, яким була ця фінансова глибина економіки, відношення кредитів до ВВП, скажімо, в таких країнах, як Південна Корея, Сінгапур, Китай в період стрімкого економічного зростання. В Південній Кореї це було 109%, в Сінгапурі це 94%, в Китаї 172% співвідношення кредитів до ВВП, це в 2010 році. Тобто це ще навіть не на початку цього потужного економічного зростання. Тому перше завдання, яке має вирішувати стратегія розвитку фінансового сектора, це збільшення фінансової глибини економіки і забезпечення реального сектору належним фінансуванням. А що ж ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо збільшення облікової ставки і суттєве зменшення частки позикового фінансування як механізму забезпечення капітальних інвестицій. Якщо ми подивимося з вами 7-8 рік, то частка капітальних інвестицій країни, профінансована за рахунок кредитів, складала десь близько 15-16%. Сьогодні це лише 7%. Причому я хочу наголосити, що тоді капітальні інвестиції сягали понад 50 мільярдів доларів, сьогодні ми кажемо про 11,5 мільярдів доларів, поточні показники. Це є абсолютно неспівставне. Це вказує нам на те, що без зміни грошово-кредитної політики, без її переорієнтації на обслуговування реального сектора економіки, без спрямування фінансової політики держави на Структурну реструктуризацію економіки, на перехід від сировинних видів діяльності до розвитку інноваційних і виробничих галузей, Україна не має європейського майбутнього. Ми маємо це собі абсолютно чітко усвідомити, що подолати той колосальний розрив, який існує в рівні доходів у нас з Європою, це понад 5 разів. Це просто неможливо зробити без того, щоб використовувати всі важелі фінансового сектору для розвитку реального сектору економіки. І я назову тільки декілька конкретних інструментів, які сьогодні, деякі з них вже знаходяться в парламенті, деякі тільки розробляються. Це експортно-кредитне агентство для забезпечення страхування, гарантування і здешевленого кредитування експортних контрактів. Це власний банк розвитку, який абсолютно на часі в Україні для забезпечення дешевих, довгих коштів для реального сектору економіки. Це програми мікрокредитування малого і середнього бізнесу, які ми маємо здійснювати, в тому числі за рахунок коштів, які ми залучаємо від наших закордонних партнерів, від наших донорів. Все це дозволить виправити ситуацію, при якій сьогодні показник валового нагромадження основного капіталу, який прогнозує майбутнє економіки країни, є абсолютно критичним. Сьогодні він складає 13%. Для того, щоб Україна мала перспективу економічного зростання, він має бути понад 20%. В нашій історії було лише декілька періодів, коли ми мали такі показники. Тому сьогодні головне – відвертий фаховий діалог і запровадження такої стратегії програми розвитку фінансового сектора економіки, яка дозволить українським промисловцям, виробникам, інноваційним компаніям конкурувати в світі і підвищувати свою частку ВВП, підвищуючи і сам розмір ВВП і добробуту України.